Саме перший це був так називаємий, ну, в той період часу його називали дирчик. Це велосипед, і на велосипеді стояв моторчик Д чотири. Мотор. Це був саме перший транспортний засіб, який я зробив сам.
Даже, даже зробили.
Так, да, тобі ж ми купили таку кучу металолома. Ну, із цього металолома там було там три розібраних моторчика цих. Ну, <clears throat> і ми там з товаришем разом сиділи там днями, вечорами, ковирялися, шукали, як його це все зробити. О, і цих трьох, з трьох моторчиків зробили один, о, поставили на велосипед і по черзі каталися. А потім вже купив мопеда собі у сусіда. Ява п'ятдесят вона називалася, такий мопед. Це був дуже доволі таки рідкісний мопед був на той період часу. Було. Все було тільки, ну, радянського производства, це іменно чеське. Прививали так, тягу до цього мототехніки у нас, ну, школьний гурток. Ну, так як ми були ще молоді, малі діти, то нас на мотоцикл ще не пускали. А хто вже був постарше, старші, старші групи, то вони займалися мотоциклами, а ми займалися картингами.
Угу, угу.
Оце так ми привикали до цього всього. А потім вже хотілося самостоятельності, самі вже починали щось крутити, ламати, там вже експериментувати. Ще. І оце, з цього все почалося, так називаємо. А потім вже взросліли, батьки вже входили там. Тому що реставрація я вже почав займатися вже, коли я вже пішов в училище. Я тоді вже більше був взрослим, більш самостоятельним. Ну, і коли вже пішов в училище займатися, там вже нас обучали більш грамотніше.
Угу.
І там вже попався перший мені мотоцикл, імпортний, B M W, на якому я вже тоді розбирався вже сам.
Угу.
Ну, тоді ще не було такого поняття, як реставрація.
Угу.
Тоді просто ремонтували та все, їздили, що, що під руками було. Реставрація — це ж ти восстанавливаєш в так називаємо первоначальному состоянии. Тому що починали з одного мотоцикла, продали, купили два мотоцикла, продали, купили три мотоцикла от вже за ті гроші. Саме любимий мотоцикл, саме ценний, те, що, те, що набрав розголосу ось по всім тим каналам.
Б М В це яка модель, виходить?
B M W R сімдесят п'ять.
R сімдесят п'ять, ага.
Да, да, Так.
Це в пустині ним воювали, я так розумію, да?
Да, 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 да.
Угу. Даже ви, ви знайшли даже для нього цей оригінальну, мабуть, чи це вже ви під зро...
Ні, ні, це да, це до нього теж. Цей мотоцикл вообще разрабатывался для того, щоб обслуживать артиллерийские войска. О, так як автомобілі вони були дуже, ну, дорогостояща техніка, о, тоді був дан приказ по так називаємо по німецьким цим этим командам, о, щоб була розроблена техніка для того, щоб вона могла замінити автомобілі. О. Поэтому участие прийняли там багато різних фірм. О, ну, виграли, так називаємо, тендера, три фірми. Це B M W, Цундап і Н С У. О, Н С У розробила цей мотоцикл Н С У Кеттенкрад, то що на гусеничному ходу. О, дуже була така маневрена, хороша машина, но опять-таки вона була, ну, по ціні дороже стоїла, чим B M W і Цундап. А B M W і Цундап, вони взяли лідерство. Вони виігрували ще тим, що у них були дуже багато узлов, які взаємозаміняємі. З Європи я мотоцикли не привожу. В Європі я купляю запасні частини до них.
Ага.
А мотоцикли шукаємо тут по місту все.
По місту, да, тут хват, хватає, да?
Да, по всяким забитим, по всяким забитим селам, ну, об'явки везде пишемо.
Угу.
Зараз, благодаря тому, що є інтернет, дуже сильно общення йде. Бо десь, якщо десь хтось щось знайде, він одразу виставляє в інтернет його на продажу.
Ну, да.
І ти це все дивишся, моніториш так називаємо ситуацію, і договарюєшся, їздиш, забираєш, якщо встигнеш. Бо є так називаємо любителі-колекціонери, а є так називаємо барижники, які купляють, одразу перепродають його далі, в такому стані, як воно є. І за ними дуже встигнути дуже, ну, важко.
Угу.
Практично, практично невозможно, будемо казати так, під заказ.
Зрозуміло.
Це тільки, якщо, допустимо, у мене щось є, і він, допустимо, приходить, заказує, що я хочу, і в мене це є так називаємий набор, з якого я можу все зробити. Тоді це, звісно, вполне реально. О, що у нас є, допустимо, такий мотоцикл не реставрований, він там стоїть в гаражі. О, людина приходить і каже, я хочу таку модель. Я йому кажу, що в мене є така модель, я можу тобі її зробити. То такі варіанти в нас були, ми робили такі варіанти.
А є такий варіант, що людина, наприклад, су- привозить свій мотоцикл, або сама рама там, або там взагалі такі нюанси, да?
Да. Да, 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 да.
Це такі часто бувають, да?
Ну, не часто, але вони бувають у нас.
Буває, да?
Були навіть в прошлому році ми робили два мотоцикли, так. Що людина привезла так пів мотоцикла, каже, я хочу, щоб мені зробили. Ми під нього закупали їсти запчасті і реставрували.
Угу.
Тому що я ж колекціонер на Україні не один, у нас багато колекціонерів. Ми ж між собою підтримуємо зв'язки. Де що в когось є таке, ну, інформаційна база така, запчастями база. Обмінюємося кое-що якимись запчастями. У мене є одне, в нього є друге, я в нього прошу там, допустим, в долг, тому що мені треба його сьогодні, а не завтра. О, а ринки в Європі вони не часті. О, Там три-чотири базара на, на рік іде. О, і вони в основному літом.
Даже так.
А мотоцикл треба робити круглий рік ж. Якщо ти зимою щось робиш, у тебе немає запчастей, ти ж не будеш ждати до літа. Вать. Тому дзвониш до своїх знайомих, о, може, в когось щось є, і тоді обмінюємося цими запчастями. Або в долг, або, або обмінюємося, або береш в долг, а потім купляєш, йому віддаєш.
Бартер якийсь.
Вать. Такі варіанти у нас теж, вать, часто бувають. Це ер два, це B M W, так, одна із самих легких моделей, ось стоїть.
Я бачу, да.
тридцять перший год, кстати.
А рами похожі.
Кстати, кстати, оця модель, вона, ну, набагато старіша, ніж та, що наверху. Вона тридцять шостий год, а це тридцять перший год. Оця ось модель.
Я бачу, ага.
Ось одне там. Біла бачу, так більше.
Угу.
Що, що залізе чи не залізе.
Угу. А похожі рами в них, наче.
Да, вони тоді були похожі, вони дуже, этот, ну, е, як я правильно сказати, стиль був один, той самий розроблений одинаково, тільки ну, помінялися мотори по мощностям.
Угу. Ага. Ну, понятно. І тут такі ж самі рами, воно ж.
Ото тридцять п'ята модель, то така ж наверху.
Те, як наверху, ага.
Да. Це дванадцять, це двохциліндровий, це мощний мотоцикл, бачите, це стоїть. Ну, це все його мотори.
Ну, тут і рама, видно, така, не така, тут крі...
Тут трошки мощніше, бачите. Ті більш слабіші, ці більш мощніші, бо тут там один, один циліндр триста п'ятдесят ну, кубиків, а тут уже все, два циліндри вже, бачите, сімсот п'ятдесят кубів вже.
мощніша для. Ну, та зрозуміло, да.
Це не заробіток, бо що на реставрацію виходить, там два-три роки іноді буває, в зависимости від сложності мотоцикла, який мотоцикл реставруєш. Ну, і за три роки, що ти там заробив якісь там, там триста доларів, то це, це взагалі не показатель. Ну, це так образно сказав, триста, там не триста, там набагато більше, ну, якщо розбити його на года, скільки потрачено на нього времени, то це не заробіток, будемо так казати.
Я, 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 я зрозумів. Угу.
Це в основному хобі для того, щоб ти, ну, душевно, это, ну, получав свої емоції. Ну, тому що основний заробіток – це основна робота, якою ти займаєшся. А це так.
Для задоволення.
Для задоволення, правильно сказати, да. <clears throat> Це не скільки тут, так, як заробіток держати його.
Угу. Ну, да. Е, хто, хто, м, як ви, я не знаю, хто переймав ваше хобі? Ну, ви ж хочете його кудись, комусь? Чи.
Ну, у мене є дочка, ну, з зятем, от вони, так називаємо, теж участвують в цьому там мероприятии. Ну, от, потому що коли ми їздимо, допустим, на базар, то ми їздимо всі разом, всією сім'єю виїжджаємо туди, там, ну, закуповуємо ці запчасті, от, поза кордоном.
Угу.
О, а коли собираємо, то собираємо, ну, разом з зятем. Ми. О, у мене є син, але сину воно не цікаво взагалі.
Ну да. Так.
Вони ще з комп'ютерами в основному.
Є таке зараз, да.
Да.
Колір.
Ні, це ми самі такий колір зробили, так він більш такий.
Ви самі таке.
М, Тоді були стандартні кольори, бать, сірий і жовтий. Бать. Що касається воєнної техніки, бо це іменно воєнна техніка. Що касається гражданської версії, то B M W були всі чорні. Бать.
Угу, угу.
О. О, а це ж це.
Це ваші, ті, що вам подобаються мотоцикли. Це що ми не...
Да, оце два мотоцикла B M W R сімдесят п'ять і Цундап К С сімсот п'ятдесят. Це оці всі два мотоцикла, то монстри. Це ті, що були розроблені для ар- артилерійських оцих підрозділень.
Той, що з прицепом, і оцей.
Да, да, да. Ті, що з прицепом можуть їздити.
Угу.
Оце.
Угу.
Вони важкі, тяжолі, бать, і вони за ж- на ньому вісім передач вперед, о, і задній ход плюс. Да, будемо казати так, мечта, яка мечта детства, о, мотоцикл. Ну, він мені ніколи не попадався, це дуже рідка модель на м- е, мотоцикл на гусеничному ходу, Н С У Кеттенкрад. Це дуже така рідка модель. Є вона у мого товариша вать, е, в Білозір'ї. Вать. О, ну, мені вона не попадалась таке. Ну, хоча я, да, хоча, так називаємо, все, ну, весь період часу, який я займаюся, я завжди, ну, питався знайти таку модель.
Ну, є. Є, є.
О, ну, я, вона мені ніколи не попадалася.
Угу.
Ну, а з-за кордону її привезти, ну, дуже дорого. А це модель наший, наш перший український мотоцикл.
Угу.
Іменно український, не СССРовський. О. Він називається «Київлянин». О, але він вже так, так, після воєнних часів.
Угу, угу.
О, після воєнних часів. Це точна копія німецького мотоцикла Вандерера. Вони скопірували повністю його. У нас дуже великі були розробки. О, ну, доволі таки ценних мотоциклів, ну вони у нас не пішли.
Що ж?
О, але всі вони були, ну, скопіровані на базі якихось. Это. От, допустим, є мотоцикл Харлей, да, наша американська модель, да? А ми випускали точно таку саму модель, вай. Наша отечественна, вай. Вона називалася П М З О, сімсот п'ятдесят, да? О, але вона дуже була важка в, этот, в ремонті, о, і дуже дорогостояща була. І вона там випускалася якийсь період, я ще це не можу точно вспомнити. І вона була просто знята з производства і перейшли на більш дешеві моделі, тому що вони були більш востребовані, більш дешеві.
Що собі?
Треба було насищати ринок якоюсь дешевою технікою. Ми випустили той М Т, да? І в нас йшов без змінення, тільки, тільки е, мінялися там названня, там М Т дев'ять, М Т десять, М Т дванадцять. О. А воно ж не мінялося практично нічого.
То це я бачу Харлі, він такий самий виразніший з усіх. Він, мабуть, самий новий.
Виразний, він виразніший, бо це американська, це Харлей, да, він зроблений під е, гражданську эту версію. Є така сама модель того самого року випуску, але вона воєнна.
Вона, ну, внешне отличается. А це виразний варіант.
Угу.
Хоча він, він ж е, робився вже під современну эту. Тут уже е, покраска йде в, этот, в металіки, такої раніше не примінялося.
Угу, угу.
Оце робилося так би мовити.
Якого він року приблизно?
сорок другий рок. Да.
сорок другого року?
Да, да, да.
Я думав, десь шістдесятих.
Ні-ні-ні-ні. сорок другий рік це эта модель, о, але вона вже робилася, ну, для того, щоб вже, ну, получать удовольствие кататися, як, як, ну, як на современній техніці. У кожної людини є якась е, точка, да, що йому приносить більше задоволення. Одні ремонтують там машини, сидять в гаражах там днями і ночами, що жінки потім на них ругають, що далі гаража ти дороги не знаєш.
Ну да.
Одні там на рибалку їздять, на рибалки сидять там, проводять время. О, треті це ж мотоцикли собирають, там ковиряються, четверті там марки колекціонують або монети різні. Ну, кожен, у кожного якесь є хобі.